Ми освятили сьогодні пам'ятник святителю Миколаю як знак любові народу, який живе на цій землі, до цього великого святого. Любов не буває односторонньою, особливо, якщо вона йде з нашої сторони. Може бути одностороння любов тільки тоді, коли Бог нас любить, ми його не любимо.
На двадцятиріччя Криворізько-Нікопольської єпархії в нашому місті освятили пам'ятник Миколаю Чудотворцю. На місці монумента раніше знаходилася церква, але в тридцятих роках минулого століття її знесли і поставили Леніна. За словами автора монумента, ідея створити пам'ятник з'явилась два роки тому. Вага бронзового Миколая – півтори тонни, його висота – майже п'ять з половиною метрів. На церемонії були присутні одинадцять митрополитів, архієпископи та єпископи з усієї країни. На урочисте відкриття зібралися перші особи міста та народні депутати України.
Святий Миколай – це дуже-дуже добрий, щирий і популярний святий. Не тільки для діток, а для всіх людей. І те, що у нас є відповідна історія саме на цьому місці. Те, що ми знайшли залишки старовинного храму, домоглись того, що вони будуть збережені для наступних поколінь, хоча б в тій формі, в якій ми їх маємо сьогодні. Очевидно, вказувало на те, що це знак, напрямок, і ми повинні були мати цей монумент.
У новому сквері тепер знаходиться засклений павільйон, під яким фундамент одного з трьох монастирів, які були на місці колишньої церковної площі. Нагадаємо, з квітня цього року робітники краєзнавчого музею та волонтери вели археологічні розкопки, під час яких і був знайдений фундамент першого храму та старовинні монети. У вісімнадцятому сторіччі на цьому місці стояв перший дерев'яний храм Миколаю Чудотворцю. Його знищила пожежа. Згодом замість нього громада Слободи Кривого Рогу збудувала новий, значно більше за розмірами храм, що простояв майже сто років і був розібраний. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Кривий Ріг отримав статус міста. Це дало поштовх приступити до будівництва першого кам'яного храму. сімдесят років по тому його розібрали комуністи.
Ми повертаємо борги історії, то, що наші попередники зруйнували це все. Сьогодні прийшла черга в якій-то мірі відродити це, щоб знову люди могли побачити, з чого духовний Кривий Ріг починався.
Офіційному освяченню пам'ятника передувала вранішня церковна служба. До головного кафедрального собору міста прийшли сотні вірян. Всі хотіли потрапити на божественну літургію, яку провів особисто митрополит Київський і всієї України Онуфрій. У Кривий Ріг вперше прибув церковний діяч такої величини. Храм не зміг вмістити всіх бажаючих.
Людей зібралося близько тисячі. Незважаючи на будній день, багато вірян прийшло цілими сім'ями разом із маленькими дітьми.
А сегодня очень большое событие, мы его все долго ждали, нас местный Ефрем приглашал, звал все, конечно, разделить это духовное событие. Мы очень рады приветствовать здесь у нас Онуфрия. Ну вот, конечно же, всех криворожан и всех гостей поздравляем. И надеемся, что Боженька всем, кто просит сейчас здесь, всех, кто здесь находится, даст то, что они просят.
Очень важно. И для меня, и для города, и для родных. Я вообще даже не могу это передать. Понимаете, я вчера была на вечерней, и было мало людей. И я так думаю, неужели люди не знают какой-то праздник и не придут? А сегодня столько людей, и я очень рада, потому что люди пришли и встречали икону эту, и владыку. Не знаю, я не могу, я волнуюсь.
Божественна літургія тривала майже чотири години. Весь цей час віряни молилися за мир, спокій і добробут в нашій країні. Олександр Фефілатів, Микола Чирва, Максим Пономарьов, Євген Жулай. Підсумки тижня, Перший міський.